За військовим розпорядком у Новгородці пройшли військово-польові збори для старшокласників. Навчання у рамках програми «Захисник Кіровоградщини» об'єднали півтори сотні юнаків з чотирьох районів області. Разом з учасниками зборів тонкощам військової справи вчився і наш Микола Мумига.
Проект «Захисник Кіровоградщини» повернувся туди, звідки й розпочинався. Саме у Новгородці директор місцевого училища Олег Вєтров навесні організував перші військово-польові заняття для молоді. Провести повторні збори вирішили на новому рівні.
Це був пілотний варіант, пілотний проєкт. Ми не, тоді не, не, не розуміли, як воно піде, як сприймуть діти. А зараз це вже проєкт голови адміністрації області, це вже справжній проєкт «Захисник Кіровоградщини», де є вже логотип, де є емблема, де є шеврони. Дітям це дуже цікаво.
Окрім старшокласників Новгородківського району, сюди приїхали і юнаки ще з трьох районів. Від навчань очікують гарних вражень та цікавих тренувань.
Хочу попрацювати тактично, потім розборка, розборка автомата, ну і знайомства, звісно, з новим, нові знайомства, друзів.
Пройти усі випробування, які підготували організатори військово-польових зборів, вирішив і я. Тож сьогодні цілий день проведу з хлопцями і разом з ними вивчатиму усі тонкощі військової справи. Учасників навчань поділили на три взводи. В перший день кожен має пройти чотири тренувальні ділянки. Серед них інструктаж з медичної підготовки. Як надати допомогу при пораненні, спецпризначенець з позивним «Джексон» знає з власного досвіду. Йому вже доводилося рятувати на полі бою пораненого товариша. Говорить, якби тоді у нього була така аптечка, яку зараз демонструє хлопцям, допомогти побратимові було б набагато простіше.
Ми попали під обстріл з товаришами, товариш був поранений в ногу. На той час у нас був тільки резиновий цей жгут, були бинти звичайні. Ми, соответственно, беремо зразу жгут, пробували йому накласти, а із-за того, що він неправильно хранився, коли ми почали його натягувати, він порвався на куски.
Найвиснажливішими були заняття з фізичної підготовки. Після розминки опановуємо основи прикладного панкратіону. Далі тактична підготовка. Інструктор вчить переміщенню бойової групи. Головне тут координація та швидкість реакції. А це вже тренування з розбірки-збірки автомата. Більшість зі зброєю вправляється вперше.
Я ні разу не розбирав автомат. Впечатлення, звісно, дуже багато. Ну, проблеми були тільки з одним, це з кришкою. Там непонятно, як треба її поставити, як там нажати.
Найцікавішими виявилися заняття зі спеціальної підготовки. Як готувати засідку та що робити, коли в неї потрапиш, пояснюють спецпризначенці. Після теоретичної частини – практичні заняття.
Рух був правильний, але при зустрічі з противником деякі бійці почали проявляти ініціативу, і команди подавав не командир групи, а хто вважав за потрібне. В результаті цього виникла Е, Суматоха в групі, і дії були не злагоджені, відхід е, не вдався.
Провівши цілий день в тренувальному таборі, сил майже не залишилося. Однак фізичне виснаження компенсують гарні емоції та купа вражень. А головне – це усвідомлення, що усе це заради того, щоб у разі потреби вміти захищати рідну землю. Наступного дня те, чого навчилися напередодні, хлопці показували жителям Новгородки. Подивитися на показові виступи юнаків приїхав і очільник області Сергій Кузьменко.
Сьогоднішні їхні <clears throat> блискучі очі говорять саме про те, що це правильний проект, і ми на правильному шляху, і переконаний в тому, що з допомогою наших досвідчених і військових, і вчителів ми навчимо нашу молодь бути патріотичною.
Підсумковим заходом проекту «Захисник Кіровоградщини» будуть загальнообласні змагання. Вони мають відбутися чотирнадцятого жовтня в Олександрії. Микола Мумига, Сергій Баранюк, Юрій Мірошник. День за днем.